Добрий день. Відкриваємо зошити. Записуємо п'ятнадцяте лютого класна робота. У нас зараз з вами урок геометрії, розв'язання задач на рівняння кола і прямої. Ну, для рівняння прямої ми трішечки ще доповнимо знання. Так, давайте згадаємо спочатку рівняння прямої і рівняння кола. Перше рівняння Рівняння кола. Рівняння кола виглядає х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті. А, b – це координати центра кола. Центр кола. R – це радіус. Радіус кола. І друге рівняння прямої. Рівняння прямої. Рівняння прямої виглядає ах плюс by плюс c дорівнює нулю. Це перший вид. Другий вид рівняння. Y дорівнює kx плюс b. K – це, я нагадую, кутовий коефіцієнт. І B – це точка перетину з вісю О Y. Перетин з вісю О Y. І третій ще вид <clears throat> має пряма, якщо ми її запишемо у вигляді х мінус х перше поділити х друге мінус х перше дорівнює y мінус y перше в знаменнику y друге мінус y перше. Точка А з координатами х один, y один, точка Б з координатами х два, y два. Ця пряма проходить через ці дві точки. Це ми згадали з вами, що ми вчили на двох попередніх уроках – рівняння кола та рівняння прямої. Це все запишіть собі в зошит. Це ми з вами згадали, це повторення. І наступне завдання – знайдіть центр і радіус кола заданого рівняння. Ну, я, ми з вами перше робимо, а друге ви вже самостійно.
Х квадрат <clears throat> плюс y квадрат мінус два х плюс шість ігрек мінус шість дорівнює нулю. Тут сказано, що це рівняння – це рівняння кола, але ми звикли, що рівняння кола повинно бути ось в такому вигляді. Тоді ми з такого вигляду можемо знайти і центр кола, і радіус. Тому це рівняння кола треба привести к вигляду ось такому. Тоді я скористуюся формулами скороченого множення. Х квадрат мінус два х, ось у нас два доданки, х квадрат і мінус два х. Щоб ми отримали формулу скороченого множення, нам не вистачає плюс один. Але ми взяли її з, з, ну, звідки, не, ну, не, ніоткуда. Тоді ми і віднімаємо одиницю. Тут у нас формула скороченого множення. Так само робимо з y. Плюс y квадрат плюс шість ігрек. Щоб вийшла формула скороченого множення, нам потрібно додати дев'ять. Ну і тоді ми віднімаємо дев'ять. І залишилось у нас ще мінус шість, і це дорівнює нулю. І тут у нас формула скороченого множення. Тоді по формулі х мінус один це в квадраті, плюс y плюс три це все в квадраті, мінус один, мінус дев'ять, мінус шість це буде мінус шістнадцять, ми його переносимо, буде дорівнює шістнадцяти. Тоді центр знаходиться в точці один, мінус три, це центр кола, і радіус дорівнює корінь із шістнадцяти, тобто чотири. <clears throat> Далі ви записуєте друге, записуєте рівняння цього кола і таким самим чином, як я робила, також зводите його до відомого нам рівняння кола і звідси узнаємо і центр, і радіус кола. Ставимо відео на паузу і робимо другий приклад. Доповнюємо свої знання. Записуємо, що коефіцієнт k у рівнянні прямої y дорівнює kx плюс L або плюс b, як ми звикли, дорівнює тангенсу кута, який утворює ця пряма з додатнім напрямком осі x. Я вам показую, що ж це означає. Ось у нас система координат. В системі координат проходить пряма. Наприклад, ось так от вона проходить.
Це буде у нас вісь Х, це вісь Y. От у нас м, кут, який утворює пряма з додатнім напрямком осі Х. Ось він, цей кут. Він, назвемо його кутом Фі. Так ось, y дорівнює kx плюс b. І оцей коефіцієнт k дорівнює тангенсу кута Фі. Якщо пряма, наприклад, проходить таким ось чином, ось наша пряма, тоді кут буде тупий, ось він, назвемо його альфа. А якщо тангенс тупого кута менше нуля, то і коефіцієнт кутовий також буде менше нуля. І зразу приклад. Скласти рівняння прямої, що проходить через точку А з координатами мінус три, п'ять і утворює з додатнім напрямом осі абсцис кут сто тридцять п'ять градусів. Ну, рівняння прямої у нас виглядає y дорівнює kx плюс b. Ми знаємо, що пряма утворює з додатнім напрямом осі абсцис кут сто тридцять п'ять градусів. Тобто ось цей кут альфа буде сто тридцять п'ять градусів. Тобто К дорівнює тангенс сто тридцять п'ять градусів. Якщо ми скористуємося формулами зведення, то тангенс сто тридцять п'ять дорівнює мінус тангенсу сорока п'яти градусів. А це буде дорівнювати мінус одиниці. Тоді рівняння прямої приймає вигляд y дорівнює мінус одиниця помножити на х і плюс b. Нам залишилось знайти, знайти тільки значення b. Точка А з координатами мінус три, п'ять належить цій прямій, мінус три – це х, п'ять – це y. Підставляємо. Замість y пишемо п'ять, замість х пишемо мінус три, тобто помножити на мінус три і плюс b. Звідси ми отримали, що п'ять дорівнює три плюс b. Звідси b дорівнює два. Тобто рівняння прямої має вигляд y дорівнює, ну, якщо ми мінус один помножимо на х, це буде просто мінус х, b дорівнює два, плюс два. Ось наше рівняння прямої. Так, це все зошит собі запишіть.
І властивість прямої з тангенсом, і приклад. Далі записуємо ще властивість прямих. Прямі y дорівнює k один х плюс L один і y дорівнює k два х плюс L два паралельні тоді і тільки тоді, коли коефіцієнти кутові у них рівні, тобто k один дорівнює k два. Треба з'ясувати, чи паралельні прямі y дорівнює три х мінус сім і y дорівнює мінус два х плюс дев'ять. Ну, у першої прямої, ось цієї прямої, коефіцієнт k – це коефіцієнт при х дорівнює три, а ось у цієї прямої коефіцієнт дорівнює мінус два. Ну, видно, що вони зовсім не рівні, тому прямі ці не паралельні. Не паралельні. Друге розглядаємо. Тут е, перше y дорівнює мінус чотири х плюс три, коефіцієнт k дорівнює мінус чотири. Друга пряма y дорівнює мінус чотири х, коефіцієнт кутовий дорівнює мінус чотири. Коефіцієнти між собою рівні, тобто ці прямі паралельні. <clears throat> Наступне завдання. <clears throat> Треба з'ясувати, чи паралельні прямі. Серед даних прямих укажіть пари паралельних. Але щоб нам це зробити, нам потрібно рівняння прямої записати у вигляді y дорівнює kx плюс b. Тобто в кожному рівнянні виразити y. Беремо перше рівняння. два х мінус три ігрек плюс сім дорівнює нулю. Виражаємо звідси y. Тобто мінус три ігрек залишаємо, все інше переносимо, змінюючи знак. Ось так от. І далі ми ділимо на коефіцієнт при y, на мінус три. Y дорівнює просто дві третіх х плюс сім третіх. Коефіцієнт у цієї прямої дорівнює k дорівнює дві третіх. Це коефіцієнт при х. Я його тут біля <clears throat> першої прямої запишу: k дорівнює дві третіх. Так, <clears throat> добре. Візьмемо друге рівняння. Друге рівняння три х мінус y плюс дев'ять дорівнює нулю. Виражаємо y. Мінус y залишаємо, три х переносимо, змінюючи знак, і дев'ять переносимо. І далі ми ділимо на коефіцієнт при y на мінус одиницю. Тобто y дорівнює три х плюс дев'ять. Коефіцієнт дорівнює три. Кутовий коефіцієнт дорівнює три у цієї прямої.
Добре, розглянемо. Ну, я хочу, наприклад, розглянути четверту. Четверту. Четверте рівняння прямої шість ікс мінус два ігрек плюс п'ять дорівнює нулю. Мінус два ігрек залишаємо, мінус шість ікс мінус п'ять переносимо. Далі ми ділимо на коефіцієнт при y на мінус два, тоді тут y дорівнює мінус шість ікс поділити на мінус два, це буде три ікс. Ну і тут мінус поділити на мінус буде п'ять, плюс, і п'ять поділити на два, два з половиною. Коефіцієнт дорівнює три. У четвертої прямої коефіцієнт дорівнює три. Тобто ми бачимо, що друга пряма та четверта між собою паралельні. Тобто три ікс мінус y плюс дев'ять дорівнює нулю паралельна прямой шість ікс мінус два ігрек плюс п'ять дорівнює нулю. Так, ну, я дві пари паралельних прямих вже знайшла, ось вони. Далі вам потрібно виразити самостійно третє, п'яте, шосте і знайти паралельні прямі. Ставити відео на паузу. Так само третю, в, третій, в третьому рівнянні y виражаємо, в п'ятому рівнянні y виражаємо і в шостому рівнянні виражаємо y. І знаходимо пари паралельних прямих, у яких коефіцієнти кутові будуть рівними. Так, ну і наступне завдання. Ми його вже майже зробили, майже робили його, був приклад такий. Складіть рівняння прямої, що проходить через точку М з координатами мінус три, два і кутовий коефіцієнт якої дорівнює чотири. Робимо перше. Кутовий коефіцієнт дорівнює чотири. Ми вже знаємо, що кутовий коефіцієнт дорівнює чотири. Точка М з координатами мінус три, два. Рівняння прямої має вигляд y дорівнює kx плюс b. Коефіцієнт вже дорівнює чотири, тобто ми можемо підставляти чотири ікс плюс b. Залишилось тільки b знайти. Тому, так як точка належить цій прямій, це х, це y, ми замість y і х підставляємо координати два дорівнює чотири помножити на мінус три плюс b. два дорівнює мінус дванадцять плюс b, звідси b дорівнює чотирнадцять. Тобто рівняння прямої має вигляд y дорівнює чотири ікс плюс чотирнадцять.
Це ми склали для першої. <clears throat> Ну і для третьої я складу. Третя. Кутовий коефіцієнт дорівнює нулю, тобто рівняння y дорівнює kx плюс b. Якщо я замість k підставлю нуль, в мене буде y дорівнює просто b. Підставляємо точку, міну, е, координати цієї точки, яка належить прямій. М має координати мінус три, два. Замість y я підставляю два дорівнює, замість х нема чого підставляти, b. Тобто b дорівнює два. Рівняння прямої має вигляд y дорівнює два. Тобто я замість b от в рівняння підставила двійку цю. Все, y дорівнює два – це рівняння прямої. Далі ви відео ставите на паузу і складаєте рівняння прямої з коефіцієнтом мінус одиниця і з кутовим коефіцієнтом одна п'ята. Далі робите фото класної роботи і приєднуєте до класруму.